Житомир – одне з найдавніших міст України, розташоване на берегах річки Тетерів. За переказами, його заснував у дев'ятому столітті дружинник київських князів Житомир. Звідси й пішла назва міста. Уперше Житомир згадується в літописі під тисяча двісті сороковим роком, саме тоді його зруйнували війська кримськотатарського хана. Та попри це, місто швидко відродилося. У чотирнадцятому столітті воно стало частиною Великого князівства Литовського, а згодом – Речі Посполитої. У шістнадцятому столітті Житомир отримав Магдебурзьке право, що дало місту самоврядування і сприяло розвитку ремесел та торгівлі. В цей час місто стає важливим культурним і духовним центром, зокрема для православної церкви. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році, після другого поділу Польщі, Житомир увійшов до складу Російської імперії. У дев'ятнадцятому столітті він став адміністративним центром Волинської губернії, де активно розвивались промисловість, освіта і культура. Саме тут діяли українські просвітники, письменники, композитори. У роки Другої світової війни місто зазнало важких руйнувань, але було відбудоване. Сьогодні Житомир – сучасне місто, відоме своєю космічною історією, адже тут народився Сергій Корольов, головний конструктор радянської космонавтики. Житомир – це місто, де минуле тісно пов'язане з сучасністю, а вулиці бережуть дух віків.